Вітаю вас, дорогі учні та учениці! З вами Анастасія Ротазєй і це урок фізики. Розвиток науки двадцятого століття супроводжувався величезною кількістю експериментів у різних напрямах. Пам'ятаєте, на минулому уроці ми підсумували, що тиск світла – це не єдине явище, яке підтверджує квантову природу світла. До експериментів, які були проведені на початку двадцятих років двадцятого століття і також підтвердили квантову природу світла, належить ефект Комптона, названий так на честь його відкривача, американського фізика та лауреата Нобелівської премії Артура Комптона, портрет якого зараз на екрані. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році Комптон відкрив фізичне явище, яке спостерігалося під час розсіювання рентгенівського випромінювання в речовині. Зокрема, вчений вивчав розсіювання фотонів рентгенівського випромінювання на вільних електронах у таких речовинах, як графіт та парафін. Спрямувавши рентгенівське випромінювання певної довжини хвилі лямбда на досліджувану речовину, учений зафіксував зростання довжини хвилі розсіяного випромінювання. Це явище було названо ефектом Комптона. Воно остаточно підтвердило корпускулярні властивості світла і стало переконливим доказом квантової гіпотези Планка. Рентгенівським випромінюванням або Ікс-променями будемо називати електромагнітне випромінювання з меншою, ніж у видимого світла, довжиною хвилі, приблизно десять у мінус восьмій, десять у мінус дванадцятій степені метрів. На екрані схематично показано дослід Комптона. Монохроматичні рентгенівські промені R довжиною хвилі лямбда, проходячи крізь діафрагму D, потрапляють вузьким пучком на пластинку P. Внаслідок розсіювання частина з них відхиляється на певний кут тета. За допомогою спеціального приладу спектрографа S можна виміряти кут відхилення і довжину хвилі лямбда штрих розсіяного рентгенівського випромінювання. Досліди Комптона показали, що розсіяне рентгенівське випромінювання має більшу довжину хвилі, ніж те, що падає. Тобто лямбда штрих більше за лямбду. Вчений встановив, що їхня різниця дельта-лямбда дорівнює лямбда штрих мінус лямбда.
Ця зміна не залежить від довжини хвилі падаючого проміння та хімічної природи речовини, що розсіює випромінювання. Вираз H поділити на M C дорівнює лямбда з індексом K називають комптонівською довжиною хвилі. Під час досліджень Комптон виявив, що частота хвилі розсіяного світла менша від частоти падаючого світла. Зменшення частоти або збільшення довжини хвилі вказувало на втрату енергії. Класична хвильова теорія розсіювання неспроможна була пояснити ефект Комптона, оскільки вона стверджувала, що довжина хвилі розсіяного світла не повинна змінюватися, адже під дією випромінювання в речовині виникають електромагнітні хвилі тієї самої частоти, що й падаючого світла. Комптон показав, що виявлений ним ефект можна пояснити на основі квантової теорії світла, а саме співударом фотона з електроном речовини. Під час співудару падаючий фотон передає частину свого імпульсу електрону. За законом збереження імпульсу P дорівнює P електрона плюс P фотона, де P з індексом E – це імпульс електрона, а P з індексом F – імпульс фотона. Із цього випливає, що P фотона менше за P електрона, або лямбда штрих більше за лямбду. Установлено, що ефект Комптона не спостерігається в діапазоні видимого випромінювання. У цьому разі енергія світлового кванта співмірна з енергією зв'язку електрона в атомі. Рентгенівський фотон має набагато більшу енергію, яка перевищує енергію зв'язку електрона в атомі. І тому зіткнення фотона з електроном відбувається за законами пружного удару. За таких умов спостерігається розсіювання рентгенівських променів, довжина хвилі яких при цьому зростає. Отже, ефект Комптона є переконливим доказом справедливості корпускулярної природи світла, а також законів збереження енергії і імпульсу в елементарних взаємодіях, тобто при взаємодії елементарних частинок. Ще одним доказом квантової теорії світла вважають хімічну дію світла. Вона виявляється в тому, що світло викликає такі хімічні перетворення, які без світла не відбуваються. Хімічні реакції, що здійснюються внаслідок дії світла, називають фотохімічними. Саме фотохімічні процеси лежать в основі фотографії, фотосинтезу і механізму зору людини та тварин. Наприклад, добігаючи до сітківки ока, світло поглинається світлочутливою речовиною, внаслідок чого відбувається подразнення зорового нерва.
Як наслідок, електричні імпульси потрапляють до головного мозку і виникає відчуття такого явища, як світло. Найважливішою фотохімічною реакцією є фотосинтез – процес утворення під дією світла органічних сполук із виділенням кисню в рослинах і деяких мікроорганізмах. Учені встановили, що фотосинтез хлорофілом вуглеводів, що містяться в рослинах, відбувається під дією червоних променів спектра сонячного світла. Приєднуючи до вуглеводневого ланцюга атоми інших елементів, одержуваних із ґрунту, рослини будують молекули вуглеводів, жирів і білків, створюючи їжу для людини і тварин. Фотосинтез проявляється лише під дією світла відповідного спектрального складу. Сьогодні такі приймачі випромінювання, як фотоемульсії, фотоелектронні помножувачі, електронно-оптичні перетворювачі дають змогу астрономам реєструвати випромінювання небесних тіл у всьому діапазоні електромагнітного спектра. Але детально зі шкалою електромагнітних хвиль ми ознайомимося наступного уроку. А я прощаюся з вами. До зустрічі!